Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 фільмів про кохання, які варто подивитись кожному. Поїхали! Денні – сліпий чоловік, який має проблеми у спілкуванні з жінками через надмірну опіку з боку деяких членів сім'ї. Натомість бешкетний брат Ларі влаштовує йому серію побачень наосліп, а терапевт виходить за рамки службового обов'язку, коли дізнається про те, що його пацієнт незайманий. Незабаром Денні починає вважати, що його сліпота винна у відсутності успіху на любовному фронті, тому наважується на експериментальне лікування, яке назавжди змінить його життя. Мері Фіоре може організувати весілля мрії для будь-якої бажаючої пари. Вона чудово розуміється на модних тенденціях і способах приносити радість людям. Вдячні клієнти рекомендують Мері усім знайомим, проте у своєму особистому житті у чарівної жінки повна плутанина. Якось вона знайомиться з привабливим Стівом Едісоном, який незабаром має одружитись на дуже забезпеченій дамі. Він не має почуттів до нареченої, тільки тверезий і холодний розрахунок, але водночас влаштувати його ідеальне одруження з типу коханою має саме Мері. Подружня пара Джері та Холі мешкають в одному з найбільших районів Нью-Йорка Манхеттені. В їхніх відносинах не все добре, проте це не заважає їм дуже любити одне одного. Вони переконані, що попереду на них чекає ще багато років спільного життя, але доля розпорядилася інакше, і Джері вмирає від пухлини головного мозку. Несподівана смерть коханої людини дуже підкосила Холі, після чого дівчина впала в глибоку депресію. Проте, як не дивно, але знову повірити в себе та знайти новий сенс життя Холі допомагає саме покійний чоловік. Напередодні Різдва доля зводить двох зовсім незнайомих людей. Джонатан і Сара знайомляться у магазині, коли намагаються купити ті самі рукавички. Вони проводять чудовий вечір, протягом якого безперервно спілкуються, отримуючи від цього велике задоволення. Проте, коли настає час прощатися, перед ними виникає нелегкий вибір – продовжити стосунки чи забути про все і жити далі, як ні в чому не бувало.
Маріса Вентура та Крістофер Маршал познайомилися за незвичайних обставин. Вона звичайна покоївка готелю на Манхеттені, він престижний політик, який претендує на посаду в Сенаті. Якось побачивши жінку в люксовому номері, Крістофер випадково сприймає її за леді блакитної крові. Про їхню економічну нерівність він не знає. Маріса, яка закохалася до нестями, переконана, що якщо вона розповість правду, Кріс її покине. Кейт – шеф-кухар невеликого ресторану, яка дуже відповідально та захоплено підходить до своєї роботи. Якось в її родині трапляється нещастя, і Кейт змушена стати опікункою своєї племінниці, молодої дівчини Зої. З цього моменту усе звичне життя жінки кардинально змінюється. Крім того, в її ресторані з'являється новий су-шеф Нік Палмер, досить самовпевнений чоловік, з яким у Кейт складаються не найкращі відносини. Шерман Тернер на прізвисько Тенк має досить дивний спосіб заробітку. Його наймають, щоб він, будучи прикладом жахливого хлопця, сприяв поверненню дівчат назад до рук покинутих бойфрендів. Якось подібне замовлення Тенку дає його друг Дастін, коли його дівчина Алексіс пропонує йому залишитися друзями. Нічого не підозрюючи, спритний бізнесмен виявляється бажаним об'єктом для Алексіс, після чого перед Шерманом постає вибір – довіритися бажанню дівчини та дати шанс серйозним відносинам, чи таки залишитися вірним своєму другові. Елізабет – молода жінка, яка пройшла через безліч випробувань та тепер намагається залікувати своє розбите серце. Працюючи в нічному кафе, вона зустрічає абсолютно різних людей, які ведуть її до нових і незвіданих сторінок життя. Будь то власник кафе або невдачлива дівчина-гравець чи нещасний поліцейський і його непокірна дружина. Усі ці люди допомагають Елізабет змінити свої погляди на життя, на взаємини між людьми і, зрештою, на саму себе.
Ніка Келлера усе життя супроводжують фатальні невдачі. Йому не щастить з роботою, в жодному місці він не може надовго затриматись, а з усіх близьких віру в нього не втратила лише мама. Черговим місцем роботи чоловіка стає психіатрична лікарня з вільною вакансією прибиральника. Пропрацювавши лише день, Нік волею долі рятує від самогубства Лайлу, яка перебуває на примусовому лікуванні. Вона нічого не знає про реальне життя, дуже наївна як дитина, і вирішує слідувати всюди за своїм рятівником. Оллі Трейн має все, що потрібно для щастя: престижну роботу, вірних друзів та кохану дружину Гертруду. Проте його ідеальне життя руйнується після того, як кохана вмирає під час пологів, залишивши Оллі доньку Герті. Не в силах упоратись з труднощами, чоловік втрачає роботу, що змушує його переїхати до батька в передмістя Нью-Джерсі і присвятити себе вихованню доньки. Якось доля зводить Оллі з прекрасною Маєю, яка допомагає йому знову відчути себе щасливим. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!